Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от ми маємо асортимент тяг продольних суцільних нашого власного виробництва, тобто виробництва МТЗОК. <clears throat> Це у нас сталь марки 3, тобто вона не крихка, вона така досить пластична. Ну, хто, можливо, там якийсь фах має там стосовно там сопромату, то буде знати, що це означає. А так, якщо по-простому, то <clears throat> досить міцна сталь, зламати майже неможливо. Які у нас варіанти? Дивіться, у нас є тридцятки, сороковки. Тут в даному випадку у нас 40 мм йдуть ці тяги. По довжині вони відрізняються, тобто відстань поміж яблуками. Одне яблуко, інше яблуко. Тут у нас 90, як в стандарті воно є, якщо ви надовго працюєте. Потім є отакі от метрові на 10 см довші. Ну, кому стандарт закоротка, навіска треба довше, то от є метрові. І є найдовші, це у нас метр 10 поміж яблуками буде. Усі вони в даному випадку 40 мм її товщина, ну, тобто не товщина, а ширина отут. По висоті вони 9,5 см, тобто нічому не заважають, можна встановлювати посилення <clears throat> навіски на циліндрах, заважати не буде. Усі яблука, ну давайте на прикладі, обварені, тобто не запресовані, як воно в оригіналі, а обварені, бачите, зварний шов такий, тобто вирвати їх майже неможливо. Вони скомплектовані отак от проушинами. Так, отак воно все виглядає. Підігнути з обидвох сторін. Це щоб воно там по прямому, щоб вам нічого не заважало. По цінах, ну давайте, якщо тут по сороковкам розмовляємо, то там, де 90 поміж яблуками, тобто в стандарті 12,5, там, де метрові, вони вже 13,5 коштують. І метр 10 14 тисяч. Це вартість за комплект, тобто за пару, ліва і права. Окремо там ліву або окремо праву ми не продаємо, тільки комплектами виключно. Так само є <clears throat> метал, де буде ширина не 40, а 30 мм, вони там трошечки дешевше. Так що, якщо вам треба, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, телефонуйте. Номер в описі під відео можете знайти або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.